Значить, далі я запрошую до слова заступника начальника відділу організації стягнення боргу з юридичних осіб управління по роботі з податковим боргом Тетяну Петренко з темою виступу «Погашення податкового боргу, заходи стягнення податкового боргу, які застосовуються податковими органами до боржників». Просимо вас, Тетяно, ви, ви без презентації?
Без презентації, так, в телефонному режимі.
Добре, добре.
Всім добрий день, всіх вітаю, вас вітаю, пані.
Давайте.
Е, моя тема починається з податкового боргу. Ну, відповідно до податкового кодексу, податковий борг – це сума узгодженого грошового зобов'язання, не сплаченого платником вчасно, встановлений кодексом термін, і непогашеної пені, яка нараховується у порядку, визначеному кодексом. Доволі часто буває так, що боржники підприємства, в них виникає заборгованість перед бюджетом по сплаті податків, зборів, платежів, що контролюються органами. Проте не всі платники податків, вони знають про те, що в них є заборгованість, і не розуміють наслідки такої заборгованості. У першу чергу, прострочена сплата податків призводить до нарахування пені та штрафних санкцій, які збільшують загальний розмір зобов'язань перед бюджетом. В разі виникнення податкового боргу підприємству призначається податковий керуючий, який проводить його аналіз фінансово-господарської діяльності підприємства боржника та вживає всі відповідні заходи щодо примусового стягнення податкового боргу, включаючи стягнення по самостійно задекларованих грошових зобов'язаннях з рахунків у банках на підставі рішення суду або рішення керівника, та подання до суду позовних заяв щодо зупинення видаткових операцій, арештів рахунків та інше. Для окремих ну, категорій боржників може бути запроваджено тимчасове обмеження права виїзду за кордон саме керівників підприємств, що є чутливими до цієї норми і які здійснюють міжнародну діяльність. Податкова вимога – це письмовий документ встановленої форми, направленим контролюючим органом платнику податків щодо погашення суми податкового боргу. Відповідно до статті п'ятдесят дев'ять, податкова вимога разом з детальним розрахунком суми податкового боргу надсилається не раніше першого робочого дня після закінчення граничного строку сплати суми грошового зобов'язання. Податкова вимога також повинна містити відомості про факт виникнення боргу, відповідно до чого виник податковий борг, та право податково, та право податкової застави, розмір податкового боргу, який забезпечується податковою заставою, прописати обов'язок, щоб платник погасив податковий борг та можливі наслідки в зв'язку з непогашенням податкового боргу, встановлений терміном срок, і попередження про опис активів.
які відповідно до законодавства можуть бути предметом податкової застави, а також про можливі дату, час проведення публічних торгів та продажів. Тобто разом з податковою вимогою платнику надсилається рішення про опис майна та лист про виділення активів. Податкова вимога вона надсилається е, платникам податків, які самостійно подавали свої декларації, але не погасили податкових зобов'язань. А також, якщо платників податків виник податковий борг у зв'язку з контрольно-перевірочною роботою податкової служби. Е, Також податкова вимога може надсилатися за місцем обліку податків, а також нарочно вручатися платнику. Е, Не надсилається податкова вимога та не вручається, якщо сума податкового боргу не перевищує ста вісімдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто три тисячі шістдесят гривень. Якщо у разі збільшення загальної суми податкового боргу до розміру, що перевищує цю норму, тобто сто вісімдесят неоподаткованих мінімум доходів громадян, контролюючий орган надсилає та вручає податкову вимогу такому платнику податків. Окрім безпосередніх фінансових втрат, наявність податкового боргу негативно впливає на репутацію платника податків, обмежує його участь у тендерах та в умов, ну, в умовах воєнного стану наявність податкового боргу впливає на отримання довідки про відсутність заборгованості, також на актуальне це бронювання підприємства. Відповідно, податковий керуючий в межах Податкового кодексу України проводить опис майна, податкову заставу. При цьому платник податків зберігає право користуватися таким майном з урахуванням певних обмежень, передбачених Податковим кодексом України, та може реалізовувати його лише за згодою з контролюючим органом, змінивши його на інше ліквідне майно або більшої вартості. В разі, якщо податковим керуючим описано вже готову продукцію, то боржник має право реалізувати її без згоди органу контролю, але за умови, що кошти вони надійдуть, ну, за вир-, за вирахуванням заробітної плати Т С В, вони надійдуть на погашення податкового боргу перед бюджетом. Так, за детальніше за опис майна податкову заставу. Відповідно до статті вісімдесят дев'ять Податкового кодексу України, право податкової застави виникає, якщо у разі несплати в строки, встановленим Податковим кодексом, суми грошової зобов'язань або суми, визначеної платником податків податковій декларації, з дня, що настає за останнім днем зазначеного строку, або у разі несплати суми грошового зобов'язання самостійно визначеної суми контролюючим органом. Відповідно до статті вісімдесят третьої, майно, на яке поширюється право податкової застави, оформлюється актом опису майна. Акт опису майна складається в двох примірниках для платників та для контролюючого органу. Також акт опису майна складається з моменту виникнення права податкової застави. До акту опису включається ліквідне майно, яке можливо використати як джерело погашення податкового боргу.
Опис майна у податкову заставу здійснюється на підставі рішення керівника, тобто рішення про опис майна його заступника або уповноваженої особи, контролюючого органу, яке пред'являється платнику податків, що має податковий борг. Як я вже казала, надсилається воно разом з податковою вимогою та листом. Е, Акт опису майна, на яке поширюється право податкової застави, складається податковим керуючим самостійно у порядку та за формою, що затверджені центральним органом виконавчої влади та, реаліз... та формування та реалізує державну фінансову політику. Відмова платника податків від підписання акту опису майна, на яке поширюється право податкової застави, не звільняє його від поширення права цього податкової застави на описане майно, яке знаходиться в цьому акті. У такому випадку опис здійснюється в присутності не менш ні, ну, як двох понятих. Також податковий керуючий може здійснити опис майна як з даних, наданих платником самостійно до контролюючого органу, також відповідно до реєстрів рухомого і нерухомого майна, якщо таке майно обліковується за цим платником-боржником відповідно. Так, е, примусове стягнення податкового боргу. Відповідно до статті дев'яносто п'ять, початок заходів стягнення у разі виникнення податкового боргу контролюючий орган <clears throat> здійснює заходи погашення за платника. Тобто це як в першу чергу це за рахунок коштів платника на рахунках або в готівковій формі, якщо вони такі наявні платника. Якщо їх недостатньо, то шляхом реалізації заставного майна, що перебуває у податковій заставі. Стягнення коштів або продаж заставного майна може здійснюватися не раніше, ніж за тридцять днів, через тридцять днів календарних після надсилання вручення платнику податкової вимоги. Стягнення коштів за рішення суду відповідно до статті дев'яносто п'ять з рахунків електронних гаманців платника у банка, небанківських установах здійснюється за рішенням суду. Контролюючий орган звертається до суду з позовом про дозвіл на таке стягнення. Рішення суду є підставою для ухвалення контролюючим органом окреме рішення про примусове стягнення. Окрім коштів за рішенням суду, контролюючий орган може ініціювати продаж майна платника з податкової застави. Також можливе стягнення готівки за рішенням суду. Це відповідно до статті дев'яносто п'ять пункту чотири. Кодекс окремо передбачає, що за рішенням суду стягнення може здійснюватися також за рахунок готівкових коштів платника. Порядок такого стягнення визначає Кабінет міністрів України. Вилучена готівка вноситься до банку в день стягнення для перерахування до бюджету або на єдиний рахунок СІА П Д В, яке передбачено пунктом дев'яносто п'ять п'ять. Стягнення без звернення до суду за декларацією платника, тобто самостійно задекларовані кошти, які платник декларує свої зобов'язання. Особливо спрощений порядок діє у разі, якщо борг виник через несплату зобов'язань та або пені, визначеним платником самостійно у деклараціях або там уточнюючі розрахунки, якщо платник подає.
У такому разі стягнення коштів як з електронних рахунків, так і електронних гаманців, так і готівки здійснюється на підставі рішення керівника. Називається воно як рішення про стягнення коштів з рахунків електронних гаманців платника податків у банків, небанківських установах, надавачів послуг, е, емітентів електронних грошей у рахунок погашення податкового боргу. Так. І воно приймається, якщо борг не було сплачено протягом дев'яноста календарних днів після граничного строку сплати таких зобов'язань платником самостійно, якщо немає погашеного зобов'язання держави перед платником. Якщо таке зобов'язання держави є, стягнення проводиться в межах різниці між боргом і сумою. Е, Важливо знати, що рішення про стягнення коштів з електронних рахунків є вимогою стягувача до боржника, яке підлягає негайному виконанню і є обов'язкове виконання платіжній системи. Рішення про стягнення готівки вручається платнику наручно, тобто коли ви приїжджаєте на вилучення готівки, ви вручаєте платнику, він ознайомлюється і отримує другий екземпляр. І є підстави для вилучення готівкових коштів. Е, Від моменту виникнення податкового боргу до можливого примусового стягнення завжди існує законом встановлена процедура, це попередження у вигляді податкової вимоги, визначені строки, чіткі правила для стягнення як за рішенням суду, так і без суду у спрощених випадках. І вчасне виконання зобов'язань – це найкращий спосіб уникнути таких наслідків. Також хотіла б наголосити, що відповідно до статті вісімдесят сім і дев'ять, що якщо у плат-, у разі наявності платника податкового боргу, контролюючі органи, вони зобов'язані зарахувати кошти, що сплачує такий платник податків, в рахунок погашення податкового боргу згідно з черговістю його виникнення, незалежно від напряму сплати, який коментар платник там написав в цій платіжній інструкції, що він зазначив, яку декларацію він сплачується. Тобто в такому ж порядку відбувається зарахування коштів, що надійдуть на рахунок погашення цього податкового боргу, і, відповідно, буде зараховані до картки платника. Спрямування коштів платників податків на погашення грошового зобов'язання перед погашенням податкового боргу забороняється, крім випадків спрямування цих коштів на рахунок заробітної плати для людей та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. От, у мене все. Так, бачила, там питання якесь було.
Так. Танечка, вам зачитать или ви самі зачитаєте?
Скажіть, будь ласка, якщо борг виник у громадянина за несплачений податок за нерухоме майно, які будуть застосовуватися заходи стягнення і чи буде виконавча служба накладена арешт ФОПовських рахунків, якщо він ФОП? Дивіться, ми розмовляємо за юридичні особи, да, я займаюся саме юридичними особами, у нас є окремий відділ фізичних осіб, ну, які займаються. У них така сама процедура, якщо борг більше три тисячі шістдесят, виставляється податкова вимога, рішення про опис майна, лист виділення активів. І трошки інша процедура в них, що вони або звертаються до суду, або виконавча служба. І там уже виконавча служба, якщо платник протягом цього терміну не погасить податковий борг, то виконавча служба буде приймати свої заходи стягнення.
А ми вже будемо чекати, що платник сплатить, і потім уже з виконавчою напряму зв'язуватися, да, писати офіційного листа про те, що такий платник, ФОП такий-то повністю в повній мірі погасив свої податкові зобов'язання, і податковий борг в нього відсутній. І тоді виконавча всі арешти, там, які вона наклала, всі заходи, які вживала, вона повинна зняти. Оце якщо відповідно до ФОП, то так вкратце.
Так, зрозуміло, Леся почула.
Да, дякую.
Добре, Тетяно, да.
І вам дуже дякую за питання.
Але мене цікавило питання, чи рахунки саме ФОПа буде арештовано, чи просто як фізичної особи громадянина?
Саме, саме ФОПа, саме ФОПа, так, вони повинні.
Але ж майно в нього не на ФОПі, а на громадянині.
Ну, це вже питання, да, це вже якщо розбиратися, там або за ФОПом воно буде закріплено, або за громадянином, або е, сам ФОП він може надати самостійне майно, да, яке, ну, підлягає до податкової застави, або за реєстром. Саме на громадянина ми не дивимося, да, у нас таких доступів нема, тобто у нас вже як або до юридичної особи, або до фізичної особи підприємця.
Ага. Ага, дякую.
Ага, зрозуміло.
Будь ласка.
Так, Таня, а де це Марина Пуха?
Так, так.
Марино,
Все, дуже дякую вам.
да.